Ой, вже ранок. Треба йти на роботу. Ого, зараз вже сім двадцять? Так, швидко. Так, де мої пиріжки? Де, де, де? Взяти хоч двадцять тонн. Так, де? Ось вони, мої смачненькі. Так, ще компотика термос. Угу. Все ж за все йду на цілий день на роботу. Так, ну все. Вибігаю. Так. Де мій там автобус? Не з'їли там його взагалі. Так. Давай, давай. Так, зачиню двері. Так. Зараз вже робота. Так. Ось мій базик, ось мій красень. О, до речі, а давай я відео запишу. Так. Усім привіт, друзі! З вами Максим. Та ми з вами зіграємо в omsi два. Так, друзі, я сьогодні на маршруті сто. Так, на мапі Мічуріна. Літо в селі. Посилання в описі. І на моєму автобусі bus. Скоро він вийде. Друзі, давайте вже збиратися, тому що скільки там до відправки. О, в мене в сім двадцять дев'ять вже відправочка. Так, заходимо в автобус. Е, все відчиняється, просто якість на висоті. Я переробив звуки в ньому. Але я не замінив таблички. Так, дванадцятий маршрут ще стоїть з моєї мапи. Біла Церква, Київ, Т Ц Ашан. Ну ось, вулиця Квіткова, безкоштовний автобус. Ну нічого страшного. Думаю, пасажири зрозуміють, на, на якому ми взагалі автобус... Ну, ой, маршруті. Так. Живлення. Все, ми запустили це чудо. Ми поїдемо о сьомій ранці. Так. Давайте обігрів. Увімкаємо, а то що? Так, зараз ось це сюди. Так, це сюди. Ось так. Все, прекрасно. Так, друзі, зараз давайте якось зрозуміємо, як тут взагалі. Ось, все. Світло увімкнули. Зараз ще в салоні. О, друзі, ну це базик. Все. Прям не знаю, світотехніка. Так, давайте поставимо шторки. Ще оплітку на кермо. Ну і в принципі, друзі, поїхали. Так. Я взяв пиріжки, друзі, можете взяти, але дуже мало. двадцять тонн взяв, ну скільки вспів. Так, зараз ще, ну, зима, так.
Я взяв, ну, місяць лютий. Ну і давайте вже їхати. А, габарити ось тут увімкаються, а я не знав. Так, все, друзі, вмикаємо ближнє світло. Ось такий красень. Ну і поїхали, друзі, давайте. Я беру маршрут номер сто, я знать не знав, куди він їде. Але ми поїдемо від райцентру до автостанції. двадцять хвилин рейс, але, ви... але, друзі, ми будемо дуже-дуже швидко їхати. Так, автостанція. Все, друзі, поставили рейс. Так, ну і давайте вже їхати. Зараз я анулюю таймер. Хоп, ось так зроблю. І поставлю сім двадцять дев'ять, друзі. Поїхали! Давай, газ у підлогу! Так, прибираємо. А, так, все, поїхали. Друзі, ну як вам звуки? Зараз люди на роботу йдуть. Тому пасажиропотік буде дуже-дуже великий. Так. Доброго ранку. Доброго ранку. А. М, за тридцять п'ять гривень. Стій. Дуже темно в автобусі? О, без решти. Без решти дають, молодці. Все. Трошки заробили вже. Десь сто п'ятдесят гривень. І зараз давайте... Е, почекай, а чому темно в автобусі? Що за маячня? Дуже світло. Усі лампочки горять. Друзі, ви щось розумієте, чому вони скаржаться? Ось світло. Ще ось це увімкну, я не знаю, що це. Ще ось яка кнопка. Теж поставлю. Чому темно, я не зрозумів. Так, ладно, друзі, поїхали. Наступна зупинка — продуктовий магазин. Давайте, поїхали, друзі. Так, що таке? Що сталося? Не зрозумів. Що таке? Бусик. Hello! Ось ця кнопка, я думаю... Ага. Щось вона робить. Ну ладно. Друзі, поїхали. Такс. Тихесенько. Зараз ні автівок, нікого немає, а пасажирів багато.
Такс, тридцять кілометрів на годину, думаю, тут будемо їхати. А потім вже буде дуже-дуже велика траса. Ми там поїдемо дуже-дуже нормально. сто кілометрів, думаю, будемо тапашить. Друзі, зараз дуже класна така погода. Друзі, подивіться, який восхід. Просто шикарний. Так, зупинка. Що таке? Не зрозумів. Чому вони скаржаться? Так, зупинка продуктовий магазин. Давайте, заходьте, пасажири. На маршруті всього п'ять зупинок. Так, це експрес. Так. вісімдесят гривень! Ого! Оце ціни! п'ятдесят гривень! А, ну це примістковий, так. Розцінки реальні. Ой, за тридцять п'ять ще. Ось. Все, дякую. Так. Зараз вже сім тридцять один, я, напевно, це приберу. Так. Друзі, ну...
Тебе что, жить?
Та що ж таке?
Почему древний хотя бы целее было.
Пасажири, що з вами? Це єдиний автобус, що взагалі тут в селі їде. Такс. Давайте потихесенько їдемо. Друзі, подивіться, яка краса. Зараз люди збираються на роботу. Так. Зараз зупинка якась буде. Ой! Тихо, тихо.
Эй, остановишься.
Та що ж? Тут ями і вони скаржаться. Я не знаю, як це. Ну, дороги таки. Так, ще пасажири. Добре. Чим більше пасажирів, тим краще. Так, заходьте, заходьте. Доброго ранку.
Здравствуйте, молодой человек.
Так. Ніхто не хоче квиток. Смачний квиток. На три мільярда пиріжків. Тонн. Так. Давай, давай, поїхав, поїхав. Наш красень. Український автобус. Друзі, ось мій улюблений автобус — це базик. І, наскільки я розумію, це і ваш улюблений автобус, базики на дельфіні. Думаю, тут на дельфіні було б гарно покататися, але базик, друзі. Сьогодні в нас базик. Так, тихесенько. Нам наліво. Оп. Ой-ой-ой. Тут ями. Ємідії. Дуже люблю ємідії, друзі. Якщо що, не мідії. Я цю муть не кушав. Маячню цю. Ось. А я маю на увазі ємідії. Ями.
Друзі, а напишіть, ви любите ями на дорогах в Омси? Я дуже. О! Що з цією зупинкою? Просто розвалена якась. Так, зупинка.
Бррр, как в холодильнике.
Дуже холодно. Ну, вибачте. Піч працює, не знаю. Нічого не знаю. Скільки там градусів? шістнадцять. Все нормально. Потрошки-крошки, друзі. Температура йде. Так. Друзі, ми зараз вже виїжджаємо. Мені дуже цікаво, як виглядає автостанція. Так, нам зараз наліво.
Тебе что, жить надоело?
Оу-оу-оу! Та що ж таке? Друзі, трошки ями. Тут дуже-дуже багато їх. Ну ладно, давайте їхати. Я сподіваюсь, мені не доведеться компенсацію платити за підвіску. За нові покришки, колеса. Ні. Вибачте, але я це не буду робити. Хай пасажири платять. Якщо скаржаться, так? Так. Давайте, друзі, поїхали. Ми дуже-дуже давно з вами каталися ночі. Чи зранку. Так, дуже мало. Каталися. А що там? Друзі, там щось цікаве. Друзі, а що там? Тут двадцять кілометрів на годину можна їхати. Ось моя Nokia, як бачите. Гаманець. Ось собачка. Але ця собачка, іграшка трошки не головою ось так не робиться, як в Е Т С, так? Так, нам праворуч. Хоп. Хоп. А-а-а. Тихо. Потихесенько. Я не хочу, щоб вони скаржились. Все ж за все, це люксовий базик. Якщо ви не помітили, тут сидіння, ну це не видно, тут сидіння дуже-дуже класні, друзі. Я не знаю, я на такому їздив в реальності, це люксовий базик. Міський. Ну, друзі, ну мені дуже сподобалось сидіти на цих креслах, там еталон написано, ну шидзінг. Ну просто шикарні. Крісла тут стоять, тому я не знаю, як можна скаржитись на нього. Ну це просто, я не знаю, ну, цукерочка, а не бусик. Ну я прям не знаю. Так, щось темно, реально. Друзі, ось без ліхтариків я взагалі нічого тут не бачу. Ладно, дальнє світло. Вмикаємо, нікого немає.
Ось, друзі, дуже класні тут. Дуже класна природа. Ну це ж мапа Мічуріна. Так, друзі. Літо в селі. Але, друзі, ми не влітку тут, а в лютому взагалі, взимку. Так, ладно, друзі, давайте п'ята передача. Перевіримо, який він потужний цей базик. Так, давайте. Газ у підлогу. вісімдесят кілометрів на годину по ямам. Просто бідний базик. Друзі, ось зараз ми з вами розженемо його. Максимально! дев'яносто кілометрів! Ви що, жартуєте? дев'яносто кілометрів це дуже мало. Так. На п'ять хвилин ми з вами попереджаємо графік. Не знаю чому. Але, друзі, якось так. Наступна зупинка кінцева, автостанція. Друзі, ну як... Якось, друзі, ну не цікаво. Друзі, я ж говорю, поки в розробці базик я поставлю реальну, іменно реальну, м-м, передачне число реальне поставлю, тому що тут від Мерседесу е, О чотириста сім. Друзі, подивлюсь, як там звук, а то щось мені, е, мені не подобається. Так. Друзі, тихіше зроблю. Так. Друзі, ну трошки, якщо передачне число поставити як у реальному базику, тоді буде все прекрасно. Ну а поки, друзі, таке собі. Так. Треба мені доробити. Якщо що, ось скрипти я роблю на нього і е, звуки. Звуки ставлю реальні. Звуки, в принципі, схожі, але зараз ні. Зараз це не звуки базика, це звуки якогось, я не знаю, драндулета. Так. Друзі, ми вже виїжджаємо на якусь нову дорогу. Так, тут міст. Мостик. Такс. Чому двадцять кілометрів на годину там було написано? Ну я їду дев'яносто, чому ні? Друзі, е, вісім хвилин пройшло. За вісім хвилин, друзі, ми майже четвертину маршрута проїхали. Оу-оу-оу! Мамоньки! Коли ми їдемо дуже-дуже швидко, взагалі не працює кермо! Що з ним? Друзі! Я зараз просто не знаю! Він не слухає кермо! Керування! Я в шоці. Оце, друзі, реалізм.
Друзі, ну це OMSI. Але що це було? Ми трошки швидше, ніж е, максимальна швидкість їхали, ну соточку майже. І він одразу його повело. Все. Це було страшно. Так, зараз повороти будуть. Треба пригальмувати трошки. Так. п'ятдесят. Ну от п'ятдесят і будемо їхати. Ось зараз звуки хоч якось співпадають з реальним базом. Жигуль стоїть. Так. Ладно, друзі, давайте потихесенько їдемо. Тут дерева три де, що дуже класно прям. Ось дерева дуже тут класні. І не лагає. Це дуже круто, що в мене не лагає. Друзі, заходьте в моє, мою телеграм-групу та телеграм-канал. Там зараз іде опитування, ну, яка гра буде на стрімі. Зараз виграє Майнкрафт і OMSI. Так, друзі, ось вони лідери. Можете проголосувати за свою гру. Там є Roblox, там є Rigs of Roads, е, My Summer Car Online. Дуже багато там ігор. Можете проголосувати за ту гру, що хочете. Так. Тому, друзі, заходьте. І сьогодні буде стрім по той грі, що ви захочете. Так, ладно, друзі, давайте їдьмо. Треба А Б С вимкнути. То без А Б С щось він їде дуже погано. Так, все, поїхали. Може, з А Б Сом трошки буде краще, чи ні? Так, там зупинка, мені цікаво. А ось сотий маршрут, він е, в обратному направленні, ну, від автостанції. Він зупиняється на цій зупинці? На зупинці Весянка. Ось це для мене велике питання. Ми зараз вже десять хвилинок з вами їдемо, а маршрут двадцять хвилинок. Мені цікаво, ось зараз ми попереджаємо графік на одну хвилинку. Друзі, не зрозумів. Я зараз їхав на пазику, так там я соточку їхав, сто двадцять, друзі. А-а-а! Куди, куди, куди? Куди ти пострибав? Тихо. Не треба стрибати. Так ось, друзі, е, просто їхав сто двадцять і в мене там десять хвилин було. Попередження. Ну, попереджання графіку. Дуже швидко їхав і майже доїхав до автостанції. І потім я вирішив, а може зробити такий відос? Ну і ось, друзі, їдемо. Так. Тихо, тихо. Трошки підвисло.
Так. Друзі, в мене зараз стоїть дуже багато мап. Тому буде підлагувати, ну, частіше, ніж завжди. Так. Давай, давай, тихо. Не стрибай. Ні. Я тебе благаю, зараз... Поворот! Та що ж він стрибає? Друзі, ну я в шоці, а. Такс. Все направо. Тут у нас таксішки всякі. Друзі, ну що це, а? Тихо, тихо. Так. Вулиця Лісна. Тут ми трошки не зупиняємося, як ви бачите. Так, ну тут вже потихіше поїдемо. І пригає. Стрибає автобус. Я зараз спробую трошки покращити. Ось аудіо. Ставлю сто. Хай буде. О. Вже трошки підстрибує. Але не критично. Так, все, поїхали. Друзі, зараз ми вже до місту під'їжджаємо, як я бачу. Друзі, ну з такими лагами я не знаю, як тут грати. Зараз щось придумаю. Такс. Все це прибираємо. Це прибираємо. Друзі, зараз хвилиночку все буде. Все зараз буде. Так. Тут все правильно. Ну ладно. Ось це вимкну. І тоді в нас не буде лагати. Все. О, тепер прекрасно просто. Так, давайте потрошки-трошки їдемо. Такс. Друзі, ну як вам мапа Мічуріна? Може, ще на неї покатаємось. Тут ще є перший маршрут, другий і ось сотий. Три маршрути. Всього. Так, ось ще тут приватні будинки. Тобто ми ще в селі. Ну це взагалі сільська мапа. Тому що тут взагалі... <laughs> Ну, удивляться. Так. Ладно, друзі, давайте їдемо. Взагалі жодної машини не їде, хоча зараз понеділок, як ми бачимо, ось понеділок. Але, друзі, чогось, не знаю, нікого взагалі немає. У мене одне питаннячко таке, а чому ми ще й трошки запізнимось на одну хвилинку? Ось це дуже-дуже велике питання. Зараз буде поворот.
Друзі, ось це дуже-дуже прям, я не знаю. Ну як це? Ми ще й запізнюємось. Там взагалі можна п'ятдесят кілометрів на годину їхати. А ми їхали дев'яносто майже. Не знаю, друзі, чому так. Ну ладно, потрошки-трошки їдемо. Це, я не знаю, найвеликий маршрут в цієї мапі чи ні. Вулиця Соснова. Так, зараз буде поворот. Друзі, ну ми вже до автостанції майже доїхали. Друзі, нагадаю, сьогодні стрім або по Майнкрафту, або по Омси. Я не знаю, що виграє. Але, друзі, голосуйте. Я вже запланую ефір, щоб вже поставити час. А стрім буде на моєму другому каналі Ігри від Максима. Так. Так, давай, давай. Давай, базик. Такс. Поїхали. Ну, передачне число дуже-дуже таке маленьке. Ну, ось, бачите, десять кілометрів на годину і все. Передача. Ну, як в автобусі якомусь, я не знаю. Тяжкому. Ну, О чотириста сім. Так, я з нього взяв ці скрипти. Тому, друзі, доведеться мені переробляти їх. Ну, ладно. Що маємо, то маємо. Але стрибанча мені не потрібна. Так. Зупинка поліклініка. Ніхто не хоче зайти. Я, якщо не помиляюсь, ми їхали по мапі Весянка з вами на базі Дельфіні. Мапа була прикольна. І там був маршрут. Е, трошки інший, але дуже співпадає з цим. До речі, ось автівки. Друзі, ось вони де. Ось вони де ховаються, ці автівочки. А я та думаю. Так, чекаємо. Давай, давай, давай. Зелене світло, швидко. В мене вже запізнення. А! Почекай! Вже автостанція? Чи ні? Почекай. Так, вже автостанція, друзі. Ми проїхали цей рейс на п'ять хвилин майже швидше, ніж треба. Прикольно, прикольно. Ми ще повинні п'ять хвилин їздити. А, ну тоді графік правильний. Так. Тоді все правильно. Але ніхто не запізнився на роботу. Це теж добре. Ні я, ні пасажири, ніхто. Так. Давайте, друзі, поїхали. Оп.
Ось цей трафік, до речі, я думаю, поставити на якусь свою мапу. Дуже класний City Car Driving, якщо ви пам'ятаєте, так? Ось ми з вами грали в City Car. Зараз я його трошки видалив, ну, тому що міста на П К мало. Уявляєте собі, один терабайт просто вже потратив. Так, зупиночка автостанція зараз буде. О-о-о, не стрибай. Яка ж там автостанція, мені цікаво. Ми каталися по цій мапі навіть на стрімі дуже багато. Але я вже її забув. Так, друзі, дуже забув, прям нічого не пам'ятаю. Так. Ось автостанція. Ось вона. Але можна було на цьому маршруті зробити більше зупинок. Так було б круто. А так, друзі, якось так. Ось зупиночка автостанція. Сотий маршрут. Все, кінцева зупинка. Все, друзі, ми приїхали. Друзі, ну як вам базик? Як вам мапа, маршрут? Друзі, напишіть. Оу-оу-оу! Тут відчиняється люк! Почекай. Його взагалі можна просто відкрити? Ні? Цікаво. Можна тільки його ось так, ну, відчинити. Ладно, друзі, давайте. Зараз вже буду закінчувати відео. Так. Сьогодні найкоротесеньке відео. Дуже малесеньке. Так. Ну ладно, друзі, давайте. Усім мира, добра, радісті. Давайте. До зустрічі, друзі. Побачимось дуже-дуже скоро. Давайте, до зустрічі. Усім пока-пока. До скорої зустрічі, друзі. Давайте усім мира, добра, радісті. Усім пока-пока.